Третє листопада. І ми з вами гуляємо біля ставочка. Разом з вами годувати птахів під розголос повітряної тривоги. Дивіться, нікого немає. Але у нас є з собою смакота для пернатих. Ситі та довольні цей важкий час природи. Hello, my friend. This time in Ukraine is Ukrainian Black Sea, and you see how birds eating. Дивимося, як воно буде. Так, тільки підлітають до нас такі пташки зараз. Моє вітання, так, це стрім. Hello, my friends. Всім привіт. Як ваші справи? Як ваше схуднення? Як у вас іде процес налаштування вашого тіла? Та у нас, у нас зараз е, приблизно сім-вісім градусів. То прохолодно для міста Одеси. Це взимку так буває. За два місяці мінус десять. Це дуже чудово. Так реально, як у вас у ваших коментарях пишуть, що ще трошки і ви зовсім пропадете. <laughs> Так, хто доєднується, ставив лайк. Будемо разом з вами. Зараз підемо готувати далі птахів. Ох, сьогодні прохолодно, треба зігріватися думками про щось приємне. Водичка прозора, суперова, але купатись бажання мені немає, бо дуже прохолодно мені, на мій погляд.
Короткі та слабенькі. Так, це про, майже про нас. Але ми виявились під два метри зростом. Та вже схудли до ста кілограмів. Колись було сто двадцять п'ять. Ну, не дуже сильно я так зато турбувався. І взагалі було байдуже, як і зараз. Значить, конкуренція пішла. Давайте, і ми разом зараз будемо доєднуватись. Дякую за лайки. Та я вже не знаю, навряд чи я вже росту, роки вже не ті. Навряд чи ми вже ростемо після двадцяти п'яти років. Тільки вширь. Щось стрими якось не заходять взагалі. Ну, нічого страшного. Я вам покажу, яка краса. Нещодавно бачив. Так, я трохи молодший. Помолодше буду. Ну, у вас і вкуси дуже такі веселі. Ви як полюбляєте розповідати про те, що у вас там, які у вас були. Дивіться, яка борза собачка підбіжала. Я у п'ятницю відмічав свій день народження, так що мені вже теж, як то кажуть, не дуже далеко від вашої дати. Ще трошки-трошки і будемо, як то кажуть, разом. Дивіться, яка собацюга ганяє птахів. Прикольно. Не знаю кого. Ой, чуть мене не збила з ніг. Так, ми те, це діло теж інколи полюбляємо з часом.
Зараз так, такі часи, що інколи треба заправлятись, бо нервова система не витримує постійних тривог, голосних вибухів під час ночі спиш і чуєш, як це лайно летить біля тебе. Яка що сьогодні? <laughs> Под руку. Ну, це весело, що можна сказати. Веселе життя. Веселе полове життя. Це ж теж приємне, приємні спогади. Сьогодні чудова погода. Вчора сусідки. Да, літають. Київ майже щодня там затрахиває цими мопедами. Там деякі кажуть, що будемо або набираємо сто двадцять тисяч українських козаків, або будемо вимушені капітулювати. Не хотілося б цього, але маємо, що маємо. Життя таке. Зараз дуже важко всюди. Всім українським Збройним силам. З цією європейською допомогою, котра не хочуть давати нам перемогти зло. Так, що у нас тут? Кажуть, що в Німеччині там зараз всі будуть або працевлаштовуватись, або їдьте додому, до хати, до рідної мати. Теж не всюди нас вже бажають бачити європейські країни, котрі майже самі нас запрошували до цього союзу. А можливо, так воно буде. Під Новий рік будуть такі закінчення війни на тому, що є, що зараз є. Можливо, так і буде. І це ще, як його сказав, Гордон там каже про те, що закінчиться війна. Дякую, що ставите лайки.
Если погоня. Работать, м, в принципі, що і мало роботи, але вона така вся низько оплачуваема. Ця робота, бо не кожен хоче, не кожен хоче працювати за чотириста доларів, а то і, і за триста. Хворий. Годувати пташки. Всі мої віта- вітання, хто доходить, заходить. Трошки поспілкуємось, хлібушок закінчується і будемо завершати. Бо краса і холод. Холод градусів сім вісім. Ще вітерець такий дує дуже активно. Дівчата годують теж чайок. Коротше, у нас тут зібралась велика компанія веселих та кмітливих людей. Николай Волонтер пути получаю восемь тысяч. Ладно, я бы получал такую сумму пять лет назад, но сейчас по таким ценам. Так, це дуже, дуже неприємні суми. А деякі, блін, прокурори отримують по сто тисяч, блін, на місяць. Це ж жах. Ну, коротше, не дуже воно справедливо виходить, що хтось пашить як проклятий, а хтось сидить на ресурсах України, заграбастує їх до себе. Да, я, я розумію, це дуже важка робота. Дуже важка робота. Падли, понаробили собі усіляких інвалідностей та сосуть гроші з держави тоннами.
А я не буду сильно напрягатись. Вийшов на прогулянку. Зараз догодую чайок і буду завершувати. То таке. Мені здається, що YouTube перестав а, показувати трансляції моря, сонце, все таке вже більш або на політику, або футбол. Там сьогодні будуть грати різноманітні команди європейські. Так, скоріш за все, що або багато росіян е, жалоб накидало, вони це зранку до вечора. О, я не знаю, хто там грає, там е, європейські команди. Ставки ставлять, люди багато проігрують. Я цим не... Ці азартні ігри — це дуже цікаво, але дуже проблематично. Собака без ноги, уявляєте, ще непогано бігає. Конец скоро Тайсон биться буде. Не чув такого з блогером. <laughs> Да, Тайсон вже опустився. Да, ну слухайте, якщо за це платять гроші, чом, чому б ні? А Тайсон вже такий, що дуже полюбив шикарне життя і не може ніяк завершуватись з цим життям. Там така у нього ситуація в житті, що приходиться навіть битись з блогерами. Ну що, любі мої друзі, дякую за лайки, дякую за те, що доєднались, подивились трохи наші трансляції. Та всі у нас полюбляють гроші в різних роках. Так що нічого страшного тут немає. Ми всі, всі полюбляємо гроші. Нема того чого скривати. Це нормально, бо гроші дають нам свободу. Все, всім дякую, мої любі друзі. Дякую. Дивіться відео, ставте лайки, коментарі. Всім доброго дня, до побачення. Гарного всім дня. Бувайте.